Як ви думаєте, за 10 років Кличко до цього просто звик, бо він 10 років очолює місто, в 2014 році він прийшов після Майдану.
Точно. Я думаю, що Віталій Володимирович після того, як його не допустили до виборів президента, а тоді він мав всі шанси, він думав, що зараз в Києві він як би себе проявить і потім зірка його взійде як президента потенційного, але цього не сталося.
Да?
Проблеми в Києві він не вирішив, а ось цим ворохом невирішених питань, катастрофи, метро, мостів і таке інше, ти не можеш йти в президенти, бо в тебе не успішний проєкт, а катастрофічний проєкт столиці.
Рівень довіри до Кличка, якщо подивитися на опитування, достатньо високий порівняно з усіма, ну, скажімо, старими політиками, тим паче політиками часів Майдану.
О, класно ви сказали, старі політики.
Часів Майдану. Якщо там взяти Петра Олексійовича, Юлію Володимирівну і так далі, то, ну, Бойко, да, це інша історія, але
Та Бойка. А до речі, там він на другому, третьому місці. Якщо б партія Бойка йшла, вони реально 11% набирають.